Якщо ти зараз не почнеш дбати про себе, то війна – це випробування. Дуже багато людей гинуть на фронті. Набагато більше людей загине передчасною смертю через постійний хронічний стрес. Кожна четверта особа в Україні буде мати діагноз психіатричний. Після війни, за досвідом Японії, Хорватії, Сирії, зросте вчетверо самогубство серед підлітків. Буде зростати інфекційне захворювання, онкологія, цукровий діабет, самогубство. І ментальне здоров'я тут не про як не мати Альцгеймера 90, а як сьогодні зібратись докупи і щось робити, бо ментальне виснаження геть у кожного українця.
Вітаю тебе! Зараз багато випробувань долі, війна, і багатьох з нас це ламає. Це не тільки от зараз я бігу і тут я бачу дерева, які зламані останніми буревіями. І якщо брати аналогію з деревами, то якщо вчасно, яке б дерево не було, крім трухлявого, його пересадити, розтяжки поставити, підкормити, то воно ще може почати далі жити, як живе нормальне дерево. Те ж саме касається і кожного з нас. Якщо вчасно робити серйозні вправи по відновленню душевного, фізіологічного, емоційного свого здоров'я, то ці випробування долі, ця війна, це горе, яке когось з нас спіткало, воно не зламає нас, воно відродить і допоможе нас. Але потрібна команда. І зараз в мене на найближчій перспективі, як тільки все складеться, я поділюся цим. Але сьогодні такі більш глобальні моменти. Але сьогодні я хочу ділитися саме тим, що ми можемо робити. Ми можемо прикладати зусилля, коли просинаємося кожен ранок. Деякі моменти я буду ділитися цим. Ми можемо робити вправи. Якщо ви хочете, я теж буду ділитися. Ми можемо афірмації, молитви робити, які теж працюють і програмують нас на краще майбутнє і допомагають нам відновитися. А також те, що називається біохімія, харчування, яке також відновлює наші сожжені всі емоціями, горем вітаміни, мінерали і дає нам все необхідне для того, щоб наш організм сам побудував здорове тіло. Гарного дня! Бажаю, щоб ми, кожен з вас, не тільки дійшли до перемоги, але ще відсвяткували її в новому ресурсному стані, коли ми маємо бажання і маємо сили допомагати один одному. Благословіння! З вами був Борис Каплін. До наступних зустрічей.